Ну, в другій сім'ї ми бачимо, да? Молода бджола облітується, підсаджували маточку туди, подивимося, чи сіє, чи не сіє. Розплід вийшов. Так, ліземо. Ліземо. Так, це у нас вибирають мед з старих рамочок. Так, також це ми підставляли під час дощу. Целофан. Так, ліземо. Ліземо, дивимося. Да, тут розширювати, тут дуже багато бджоли. Розширювати. Так. Ліземо і дивимося. Так. Заставну ставимо трохи далі. Так, їхню медову ставимо. Дивимося, трутня потягнули. Нам би ще маточку знайти. Завжди вчили мене тримати над вуликом. Рамку над вуликом. Мед. Тут мед, трутня багато, розплід на виході. Так, ставимо до заставної. Так, дивимося. Коли сонце в очі, не дуже зручно. Так, розплід виходить. Матка з зеленою міточкою тут була. Пам'ятаєте? Не бачу її. Не бачу. Так, щось слабенька рамочка. Бджоли мало. Яйця. Яйця не бачу.
А що розширювати, якщо яйця не бачу? Нічого тут розширювати. Так. Що, матка не плідна? Ех. Друзі, яйця не бачу. Розширювати цю сім'ю я не буду. Матки не знаходжу. Матки не знаходжу. Ну, вона десь є. Тому що маточники не тянуть. Матка була неплідна, яку ми підсадили. Бджоли багатенько. Можливо, вона на обльоті. Да, друзі, і так буває.
Маточників не бачу. Ще багато бджоли. Давайте дійдемо до кінця. Дійдемо до кінця. Бджоли багато. Оце відводок зробив. Бджола вийшла, подивіться. Ще не вся вийшла. Розплоду море. Не бачу. Матки я не бачу. І засіва свіжого не бачу. Мені б яйце побачити, а яйце я не бачу. Що робити? На всякий випадок, можливо, рамку підставити з яйцем. Да. Бджоли дуже багато. Але.
Напевно, з іншої сім'ї зараз підставлю рамочку. Яйця не бачу. А це проблема. Так, на всякий випадок, друзі. На всякий випадок ставлю. А що, заставна тільки одна. Зараз за заставною йду і підставляю вулик. Не найду я цієї матки. І це поганенько. Поганенько. Друзі, лізу в інший вулик, беру яйце і буду підставляти. Щось мені не подобається. Або матка не плідна, або ще щось.